19 листопада у Судилківській загальноосвітній школі відбувся обласний семінар «Перспективи розвитку школи дружньої до дитини». Відкрила захід директор школи.
Впевнена, що ось ці скриньки вражень дійсно сьогодні наповняться ідеями, враженнями, позитивними, можливо, і не дуже, але кожен щось почує і буде мати якийсь певний досвід з цього приводу. Я бажаю всім нам плідної роботи, успіхів.
З вітальними словами та побажаннями корисної співпраці до учасників семінару звернулася заступник начальника управління освіти Шепетівської райдержадміністрації.
Безумовно, кожна школа має своє обличчя. Судилківська школа вирішила повернутися обличчям до дитини. І, на наш погляд, управлінців, їм це дуже і дуже вдається.
Слово для виступу було надано завідувачу сектора здорового способу життя Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Ми сьогодні проводимо круглий стіл керівників опорних навчальних закладів Хмельницької області, які реалізовували проект за підтримки Європейського Союзу і Глобального фонду підвищення спроможності педагогів щодо подолання ВІЛ-інфекції, стигми і дискримінації в навчальних закладах. В рамках цього проекту народився ще один проект «Школа дружня до дитини».
В процесі роботи семінару було підведено підсумки реалізації проекту зміцнення потенціалу Всеукраїнської спілки вчителів та тренерів для поліпшення доступу до якісних послуг із профілактики ВІЛ-СНІДу. Директор Судилківської школи Тетяна Анатоліївна Регула, заступник директора Наталія Олексіївна Береговська та практичний психолог Шмельова Тетяна Миколаївна змістовно та цікаво презентували досвід щодо превентивної освіти в школі, дружньої до дитини. Позитивні емоції викликав перегляд презентації та відеоматеріалів про діяльність школи у напрямку превентивної освіти. Багато корисної та цікавої інформації дізналися учасники заходу під час інтерактивної виставки «Маршрут безпеки». Побували учасники семінару на занятті «Фаєрплей» – «Чесна гра», що пройшло під керівництвом інструктора соціального проекту Надії Андріївни Сніховської. У ході експертного діалогу, що був передбачений програмою круглого столу, було охоплено широке коло питань. Зокрема, превентивна освіта в області, реалії та можливості, партнерська взаємодія у процесі впровадження концепції «Школа дружня до дитини», профілактика неінфекційних захворювань, залучення учнівської молоді до реалізації превентивних програм, впровадження здоров'я розвиваючих та здоров'я збережувальних технологій у практику роботи школи. Познайомилися учасники семінару із представниками учнівського парламенту школи.
Ми
Представляємо Асоціацію учнівської молоді АУ, якій підпорядковується парламент школи.
Наш девіз.
Пропонуй, плануй, організовуй.
Принцип АУ.
Самі вирішили, самі зробили, самі відповідаємо.
Учасники круглого столу «Перспектива розвитку школи дружньої до дитини» стали також представники громадської організації «Кедр», Центру первинної медико-санітарної допомоги, Хмельницького обласного центру сприяння здоров'ю. Загалом атмосфера позитиву, що супроводжувала роботу семінару, засвідчила, що школі дружній до дитини жити, рости та розвиватися.